Час слухати Слово Боже. Добрий день, дорогий друже. Ти вже, мабуть, із нетерпінням чекаєш і хочеш дізнатися, про що ж ми говоритимемо сьогодні. Сьогодні ми побуваємо на весіллі. Так-так. Ісус був на весіллі. А історію про це записав його учень Іван. Євангелія від Івана, четверта Євангелія. Написана вона була останньою, коли вже були написані відомі Євангелії від Матфія, Марка й Луки. У Євангелії від Івана є такі слова Господа і описано такі випадки, які не згадуються в інших Євангеліях. Є, звичайно ж, і збіги, але апостол Іван написав свою Євангелію, щоб ствердити нас у вірі, що Господь наш Ісус Христос – Син Божий, який прийшов із небес. Отже, слухай. Вино для весілля. Євангелія від Івана, другий розділ.
Одного разу Ісуса з його учнями було запрошено на весілля до Кани, маленького селища на Галілейських пагорбах. У той час, як гості веселилися, у хазяїв виникло занепокоєння. Вино закінчилося і не було що подати до столу. Мати Ісусова допомагала хазяям у всіх приготуваннях, отож вона звернулася до сина. «Будь ласка, зроби що-небудь», – просила вона. «Якщо ми негайно не роздобудемо вина, свято буде зіпсовано, а наречений та його родина не позбудуться ганьби й сорому». Ісус усвідомлював, що часи, коли він, живучи з рідними, виконував накази своєї матері, назавжди пішли в минуле. Тепер він повинен був виконувати тільки Божі накази, аби присвятити себе здійсненню Божого плану і задуму. «Я повинен чекати мого часу, коли прийде мені пора діяти», – пояснив він матері. «Робіть, що син мій накаже вам», – шепнула Марія служникам. Вона була певна, що Ісус допоможе їхнім друзям вийти із скрути і запобігти ганьбі. Усі, звичайно, миють руки перед їжею. Однак євреї за своїм звичаєм надавали цьому великого значення. За їхніми суворими релігійними законами вони повинні були, споживаючи їжу, сполоскувати руки знову й знову. Отож Ісус угледів великі кам'яні водоноси, які мали забезпечити гостей необхідною кількістю води. На цей час водоноси вже спорожніли.
Наповніть ці глеки водою, наказав Ісус служникам. Потім зачерпніть із них води і віднесіть її гостям. Служники зробили все так, як наказав їм Ісус. Коли вони почали обносити гостей напоєм, то побачили, що в кухлі гостей з глеків ллється гарне червоне вино. Розпорядник учти, покуштувавши нового вина, гукнув до нареченого. Ти залишив наостанок найкраще вино. Він, звичайно, навіть і не здогадувався, звідки те вино. Проте Ісусові учні все бачили і чули. Вони були в захваті від свого вчителя і впевнилися, що він був незвичайною людиною. Ісус змінював жорсткі й суворі закони єврейської релігії, бо любов і підтримка Божа були завжди з ним, куди б він не йшов.
Чого ми навчилися сьогодні? Якщо ми маємо якусь потребу, якщо нам щось справді важливе і потрібне, до кого ми можемо звертатися по допомогу? Правильно, до Ісуса Христа. Проте є й умова, на яку ми теж, мабуть, звернули увагу. Мати Ісуса сказала слугам: «Зробіть усе те, що Він вам скаже». Ми завжди повинні робити те, що нам говорить Ісус Христос. І все буде гаразд. Та нам час прощатися. До побачення. До наступної зустрічі, коли знову настане час слухати Слово Боже.